А зараз ми розберемося, що означає оцей it. Отже, вказуючи тип лямбди, ми вказали, що вхідний аргумент в лямбду буде string, а вихідний unit, тобто ніщо. Тут ми одразу відкрили тіло нашої функції, нашої лямбди, і одразу нам на вхід має зайти аргумент. І Kotlin знає, що це буде тип string, але Kotlin не знає, яке найменування цього аргументу. Тому по замовчуванню завжди ем, він нам надає оце ключове слово it. It фактично це текст, який зайде на вхід в лямбду тоді, коли буде викликана функція invoke, ось тут. А тут у нас заходить ім'я name coffee. Добре. Ви можете перейменувати е, цей вхідний аргумент, дати свою назву. Які тоді будуть синтаксичні особливості? Давайте е, назву argName, тобто ім'я аргумент, аргумент ім'я. Потім я вказую тип явно string, бо я знаю, що тут має бути string, але нам цього недостатньо, треба дефіс і стрілка вправо. Ми вказали свою власну назву argName, або давайте так, argName. І тепер ми можемо її використати ось тут, в тілі нашої лямбди, замість слова it. Як розумієте, it вже недоцільно, тому що ми вирішили, ми кажемо Kotlin, я не хочу використовувати ключового слова it по замовчуванню, що означає воно, я хочу використати моє, е, мою власну назву вхідного аргумента. Kotlin, окей, тоді it ти не можеш використовувати, використовуй свою. Так що тепер ми мусимо використовувати не it, а нашу назву. Що це означає? Фактично в тілі лямбди комбінація оцих символів, дефіс і стрілка, розділяє з лівої сторони аргументи функції, а з правої сторони, власне, тіло функції. Наприклад, якби ви написали в один рядок все, то це було більш наглядно. Є цей розподілювач, є ціле тіло лямбди, а зліва від розподілювача є аргументи, справа тіло лямбди. Це для мене більш звична конструкція, тому я з допомогою пропуску переношу на окремі рядки. Good.